Румунського злодія на прізвисько Чорнослив відправляють в українську Осинівку забрати півмільйона євро. Але його випереджає проста вчителька Василина, яка випадково знаходить гроші на місці бандитської сутички та вирішує залишити їх собі. Василина захоплюється Чорносливом, не підозрюючи, що він румунський бандит, який вийшов на слід грошей.
Мама, мама! Олька хоче розбити мою копілочку.
Доброго ранку, Григорій.
Лається румунською.
Ой, вибачте, я думала, що такого чоловіка, як ви, налякать нереально. А у вас там до телефону. Кажуть, що з роботи.
Алло.
Покличте, будь ласка, Гришу, це з роботи.
Я на проводі.
Sunt pe fir, puteți să traducător.
Можеш вимикати перекладач. Твоя співмешканка чує нашу розмову?
Nu stau poate odi conversația noastră.
Чує. Але нічого не розуміє. Я правий, моя леопардова богиня, не маючи взагалі ніякого смаку.
Dreptate, leopardul
Що за терміновість? Чому не можна було набрати на мобільний? Щоб ти знав, що я тебе можу знайти де завгодно. Що з грошима? Ти вчора обіцяв їх знайти. Обіцяв знайти і знайшов.
Vreau să găsesc și a găsit, dar nu a luat.
Але не забрав. Через дорогу від мене живе мадам.
Peste drum de la mine trăiește madame.
Вони на 99% у неї.
99% de mii.
Вночі проберуся
Noaptea voi merge și ridică bagajele.
і заберу валізу. Пам'ятай, головне без жертв. Нікого чорносливом до смерті не корми і до коней не прив'язуй. Ви мене недооцінюєте.
Șef insult.
Я включаю режим спокусника,
Am activat modul seducător.
і вона сама з задоволенням дасть мені все, що в неї є.
Ea însăși tot ce are.
То дій.
Григорій, ви снідати будете?
А сніданок тут чи в спальні?
Тут. Бо в спальні у вас якось апетиту немає.
Уля, ти що робиш?
Що, я позичити свого кровного родича не можу? Та що ж за фігня?
А може, ти спробуєш влаштуватися на роботу?
Так мені для цього деньги і надо.
Доню, тільки не мережевий маркетинг. В мене до сих пір на горищі партія крема для ніг лежить. Добре, що хоч каталоги здала в макулатуру.
Ма, розслабся. Я влаштуюсь хостес вареник хаус. І на собеседування я маю виглядати не як драний вареник.
А тьоті Валі в місний магазин м'яса потрібен касир. І там немає таких вимог, і можу домовитися.
Ще чого? У 18 років продавати фарш? А якщо хтось з однокласників побачить? Я ж цей позор потім не відмию. Мішка, я тобі поверну в 2 рази більше. Де ти ще такі проценти надибаєш?
Уля! Там від сили 20 гривень. Невже це коштує сліз твого брата?
Гаразд. Тоді ти мені зични. Мамуль! Короче, це вже остання просьба. Мігелі надо 15 штук, щоб продовжити дозвіл на проживання.
I wanna be the best in the game, invest in my name, check no restraints, I'm obsessed with the pain.
Як тільки наш альбом хайпане, ми все вернемо.
I ingest, I retain, assess and I change, possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints, money, clout and fame, a disease, a plague we all love to
Так, так. Діти мої. Мігелюшка, може, борщу?
Ма, короче, давай лавеху, ми погнали.
hate, have to play the game, have to make a name, all our insecurities are on This is war with the enemy, think that it was meant to be, living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me, I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak.
Мам!
No mercy.
Ти що, ти мені позичиш?
Ні, ти і так добре виглядаєш. А зайвих грошей на речі і салони краси в нас немає.
Гаразд. От того в тебе і нема нормального мужика, того, що ти постійно на собі економиш.
Ти мені ще поговори, поговори!
Нема що сказати? А того, що я права.
Міша, а нащо ми рятували твою скарбничку? Що ти вже вигадав?
Ма, це тобі на мужика.
Неприступна незнайомка, від тебе в мене ломка, ходь до мене. Вип'єм чайку, я тобі щось таке прямо у вухо шепну.
Нічого собі. А я думав, крім мого прадіда, вже на ложках ніхто не грає. Слухай, цей.
Як від серця відриває. Приголомшливо граєш. А ти місцевий чи проїздом?
Проїздом на голос в Київ їду.
Жарти жартами, але ми з Василиною, дружиною моєю, регулярно дивимось «Голос». Так що в будь-якому випадку успіху тобі, бородач.
Заміжня кажеш, ну нічого, я вас швидко посварю. Шановний! Перепрошую дуже. Я тут крім тебе нікого не знаю. Може, посидимо десь, вип'ємо чайку. А ти мені про голос розкажеш. Мене, до речі, Гріша звуть.
Валерій. Дуже приємно, але мушу тобі відмовити. Я серед білого дня не вживаю. Я ж не алкоголік, врешті-решт. О, Левітольдік, привіт! <laughs> Ти моя буся. Остапе, здоров!
Валерчик, вітаю, як воно?
Та нормально.
Ану, перевір замок. Перевір, перевір.
Та все в порядку. А чого така паніка?
Та говорять, циган румун в районі з'явився, чистить гаражі, таки гай шумить. А після себе випите яйце залишає. Так я вирішив перестрахуватися. У мене ж, до речі, там ще й спідниці Оксанки не залишились, ніяк забрати не може.
Слухай, Остапе, а ти не думав, якщо вона за ними за 2 роки не приїхала і за Луї Вітольдіком теж, то може і не варто чекати?
А, теж мені знаток стосунків.
Слухай, Остапе, мені потрібна твоя чоловіча порада.
Ну,
Я хочу піти працювати таксистом, а нарколог в обмін на довідку просить...
та ну. Добре, потім розкажеш, як все пройшло.
Так я їй всього одне повідомлення написав, розумієш? А як з ланцюга зірвала. Ось послухай. Давай поїдемо з тобою у Кам'янець-Подільський на вихідні. Я давно мріяла звідти привезти магнітик. І ще послухай. Я купила тобі зубну щітку і сама почищу тобі зубки.
Ого. Оце бабу зацепило. Ти, головне, виріши з нею все на першому побаченні. Бо якщо буде друге, то там і до весілля недалеко. Вцепиться, як собака до чебурека.
Ні-ні-ні, ти що? Я на дві сім'ї працювати не буду.
Угу.
Добре. Прийдеться взяти бика за рога.
Вуаля, красуня! З тебе 500 гривень.
Я ж просила манікюр з ефектом битого стекла. А ви що за треш мені наробили?
Все, що ти просила, я тобі зробила. І зараз прошу, щоб ти мені заплатила 500 гривень.
У мене немає часу на розборки з вами. Я про вас такий отзыв в інтернеті напишу, що до вас даже бомжі не зайдуть грітися у мороз.
Чуєш, а ти ж казала, що після манікюра і за укладку заплатиш 300 гривень. Чи теж, може, вже не так зробила?
Дівчатка, що трапилось?
Бодя?
Уля?
А, допоможіть! Рятуйте! А, мене зараз розчавить до смерті! Люди!
Гріша!
Хто-небудь!
Господи, обережно!
Дякую. Дякую, сусіде. Ти ж мені життя врятував. Мало не здох. У мене ж це парканофобія.
Парко що? А що це за фобія така?
Один випадок на 10 тисяч, уявляєш? Коли паркан падає, задихатись починаю і нічого зробити не можу. Отже, пропоную відмітити мій другий день народження. Який тут у вас найкращий ресторан в Осинівці, а?
Чекай, так ти ж збирався на голос їхати зі своїми ложками. А тут же в ресторан запрошуєш.
Насправді я збираю легенди про водяних, лісовиків, потвор.
А.
Та 5 книжок на батьківщині видав. По одній навіть скоро кіно знімати будуть. А ложки це так. Щоб розмову з бабусями зав'язати.
Цікавий ти мужик, Гріша. Ну добре, ходімо. Але я пити не буду. Максимум поїм дерунів.
Дівчатка, тушимо пожежу, я розберусь.
Це що, твій кабінет?
Ну да. Тобто кабінет мами, але вона зараз до Таїланду полетіла на пару місяців. То я тепер тут типу начальник.
Ясно. А то я думаю, якось странно, що ти сам умудрився салон красоти відкрити.
Ну, я міг і до батька піти, але рейдерство це не моє.
А ти не змінився.
А мені не больно, куриця довольна.
У тебе з носяри кров тече.
Вообще-то я пошутила, але тепер реально тече.
І якими ти судьбами на родину повернулася? Чи не склалося з навчанням в столиці?
Та ні, все супер. Просто втомилась від городської суєти, решила немного перезагрузитися.
Валера, Валера, Валера. <clears throat> За твоє здоров'я не гріх і випити. Пропоную опустошити зараз цю пляшку і поїхати поклеїти дівуль. <laughs> Бо, як кажуть у нас в Румунії, у чужому таборі усі наречені красуні.
Циган румун в районі з'явився, чистить гаражі, такий гай шумить.
Циганчук. А я все зрозумів. Ти хочеш мене напоїти, а потім обчистити. Не вийде!
Я не циганчук, ти що, Валера? У мене батько румун, мати із Сербії.
Значить, мама тобі щось не договорювала, а? А ну давай геть звідси і від Яніни з'їдь, бо до поліції тебе здам.
Ось і перша ошибка. Ніколи не наклоняйся лицом до клієнта. Угу. Ну, чисто зовнішньо ти, конечно, нам підходиш, но для того, щоб взяти тебе хостес, тобі треба один день поработати офіціантом. Отаке от тестове завдання. Можеш починати.
Так, а як же? Я ж вся в нарядному.
<laughs> Нічого, у нас офіціанти так ходять. Білий верх, чорний низ. Ласкаво просимо в Вареник Хаус.
Я хотів посварити мадаму, якої гроші з її чоловіком. Ну, щоб до неї підкотити, втішити і забрати гроші. Все йшло нормально, поки якийсь циган не почав обчищати цю діру. Григорій, чую напругу у твоєму голосі. Як кишечник? До нього поки менш за все питань. Коротше, я сьогодні комусь зверну шию. Гріша, не нароби біди. Я зараз проб'ю по своїм каналам. Почекай на лінії.
Дівчинко, скільки можна ще чекати? Де моє меню?
Оце так судьба. Другий раз за день бачимось. А ти що, тут офіціанткою працюєш чи що?
Ні, ти що? А я просто так мислі записую, ну там для свого відеоблогу. Обзор провінціальних ресторанів, де можна почилитись по дорозі в столицю.
Прикольно ти це придумала. Ще й одягнена як офіціант, маскируєшся. А можна я поки твоє меню полистаю, бо моє ще 100 років нести будуть?
Да, звісно, я його вже зняла для обзору.
Коротше, з якогось переляку в Осинівку занесло Яшку Скорлупу. З кишинівського угрупування? З того самого. Я тобі його номер смс-кою скину. Проведи там з ним виховну бесіду. Кінець зв'язку. Ніколетто. Ще віскі.
Уляна, жовта карточка. Нас запрещено сідати за стол вместе з клієнтами. Даже если вони за це предлагають деньги.
Ви мене, мабуть, з кимось плутаєте. Поняла. Тут, мабуть, працювала дівчина, похожа на мене.
І, наверно, вже не працює. На выход.
Сервіс у вас тут, звісно, чуть-чуть ужасний.
Да.
Дивіться, щоб вона не рознесла ваш ресторан в своєму відеоблозі. Ходімо.
Та легше, легше, хлопці, легше вже.
Григорій, дякуємо від нас і від сараїв, які цей будулай ще не встиг опорожнити.
Та я тільки курку хотів вкрасти. І все одно мало завтра зарубати.
Я вас хотів попросити, не тисніть дуже на малого. У нього сім'я під Кишиневу, там жінка, семеро дітей, мама пенсіонерка, щоб якось вижити. Корзинки з виноградної лози плете, а у діда там...
Поняв, друже. Ми його на добу для профілактики, а потім на електричку і депортуємо.
Дякую вам. Не хвилюйся. Я все
Слухай, таке виходить, що ти допоміг спіймати цигана?
Я просто робив те, що вважав за потрібне. Вибач, Валера, маю йти.
А, зачекай. Слухай, ти мене пробач, що я тобі не повірив.
А, так що, які плани на вечір? Може, сходимо в місцеву баньку, а?
Де мій пацієнт? Я вже вся горю.
Ти ж сьогодні ввечері вільний?
Так які плани на вечір, Валера?
А? Ні, я не можу, у мене риболовля.
Ага. І на що ловиш? На черв'яка?
Ага, так. На черв'яка. Ще треба встигнути накопати.
Ти, мабуть, дуже рибалку любиш, раз черв'яка у костюмі копаєш.
Ага.
Ну, як кажуть в Бухаресті, ні малька, ні сухого поплавка.
Обожнюю свіжі квіти. А ви, Валерію, знаєте, як підібрати ключик до жіночого серця.
Да-да, я такий. А це у вас.
А, та не стало чоловіка. Ну, будемо тільки про хороше. М?
Прошу, сідайте.
Не тяжко, дорогий?
Ні. Що ви? Як пушинка.
<laughs> Ну що, Пушинка поїде з Валерієм в Кам'янець-Подільський на вихідні? М?
А з задоволенням. Але для такої незабутньої поїздки треба заробити. Ну, щоб не відчувати ніяких обмежень. От якби ви мені зробили довідку.
Ви? Здається, я знаю, що треба зробити, щоб перейти на ти. Ходімо нагору. М?
Нагору.
Так, в мій сад спокус. Ми ще молоді, сповнені сил. Ще встигнемо в ліжку навалятися.
Нормально я, звісно, сьогодні так лоханулась. Ти це нікому про це лади?
Та розслабся. Що в цьому такого? Я зразу поняв, як тебе побачив, що діла в тебе, м'яко кажучи, не ахті.
І як це ти поняв?
Для мастера манікюру. Заодно і покажеш нашим осинівським весь ваш київський fashion style.
Ти зараз реально?
Ну да. Маринка Заблоцька просто з відпустки пішла в запой, то довелося з нею попрощатися.
Блін, Бодь, я навіть не знаю, як тебе віддячити.
Та не треба нічого. Просто якось сходиш зі мною в кінчик там,
Бодь, давай якось на березі домовимося.
Та шучу я, шучу. Це шутка прикол. <laughs> Це я так чисто гіпотетично. Я ж все прекрасно розумію.
Ну, до зустрічі.
Да, давай.
А тепер проси мене довідку! Проси мене довідку, я сказала!
Привіт, кохана.
Привіт, любий.
Як це розуміти? Ти що наробив?
Заспокойся.
Це ж службова машина!
Ну чого ти?
Та за які гроші я ремонтувати буду?
Ось ти й попався.
Головою! Да що бойся, та скільки ж це можна терпіти?
Люба, будь ласочка, вислухай мене.
Ворона, яка летіла упала! Собака!
Здорово, бандит. А хазяйка вдома?
А нащо вам?
Ну, ух ти ж. У мене для неї виходить як подарунок є.
Ура! Спрацювало. А ви виглядаєте дорожче, ніж на 17 гривень. Мам! До тебе нормальний мужик прийшов. Бачиш? Добре, що я улюблену скарбничку розбив.
Міш, ти зробив домашнє завдання?
Ні.
Чекайте, це що, малий вам на чоловіка збирав? Правильно я зрозумів?
Ні, неправильно. Це у нас така гра. У вас немає дітей, вам не зрозуміти.
Але ж у вас є чоловік, професор.
З професором ми давно розведені, просто ми тимчасово живемо разом. Так чому це я перед вами виправдовуюсь? Так, що вам від мене потрібно?
Мам, де він нормальний? Ще й на чарівника схожий. А?
Так, уроки, уроки. Ви можете стояти тут скільки завгодно, мені потрібно перевіряти зошити.
Василенко, ти іди перевіряй, а? А цього зошита я сама перевірю. Григорій, я купила нам отличний фарш на пельмешки. Ходімо ліпити.
Іду, іду. Просто подвір'ям помилився.